Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В московській мережі, в їхній блогосфері все більше з'являються вимоги заборонити штучний інтелект. ШІ. Так. Це така річ, виявляється, яка просто дискредитує і славну історію руського народу, і нинішню історію руського народу. Особливо це він взявся за Радянський Союз, за розвінчання всього. Так. <laughs> Цей штучний інтелект, ну а той штучний інтелект, він просто, так би мовити, риється у мережі і відшуковує просто якісь речі. Ну, наприклад, про артистів, мемуари, різні там спогади, різні там випадки, які трапилися бозна коли з ними зафіксовані, і так далі, і тому подібне. І з цього всього він із цього лайна ліпить кулю. Так. І виявляється, що всі ці кумири, які були в Радянському Союзі, на яких виховувало ціле покоління розчудових людей, яких зараз вже майже немає, вони доживають, але ці розчудові люди виховувалися, виявляється, на прикладах абсолютно мерзенних особистостей. Так, що там робилося, так це ж, ну, майже жодна артистка не знімалася в головних ролях, якщо вона не пройшла крізь ліжко головного режисера, а не була, але не, або не пройшла це через ліжко там в Ц К. Так, як тоді говорили, Бела зайнята поки, бо її гризе Ц К. Так. <laughs> Ну, ось, це фантастика. <laughs> Фантастика, всі мерзенні там. А, а чоловіки, що вони там витворяли? Що вони робили? Там майже поголовно всі агенти К Д Б. Один на одного стукали <laughs> сюди, туди, туди, сюди. Так.
Скільки там серед них ті, які мали підпільне казино у Москві, ті, які мали підпільні там якісь майстерні з пошиття, звичайно, найкращих зарубіжних чомусь зразків, чомусь не наших, чомусь не за нашим стандартом, от як ми хочемо за ГОСТом, щоб все було зроблено, бо тоді ж нам морочать голову, то нині як там було, все хорошо. Яка ку... А ковбаса? Я згадую своїх царство їм небесне родичів, які працювали на цій ковбасні, коли туди все йшло. <laughs> Пух, пір'я, кості і лайно. Все в цю ковбасу їли і, звичайно, надзвичайно хвалили. І зараз <laughs> ще в декого там ностальгія. І молодим це все передають же, вони ж не знали того і думають, що ж тоді все було. Ох, тоді все було добре, як. М-м-м. А зараз уже не те. І ось читаєш про всіх цих космонавтів, про всіх цих е, членів Політбюро, про всіх цих Сталінів, Ленінів, всіх цих Кагановичів і всіх останніх. Ну, це просто яка, якийсь, якась кунсткамера <laughs> якогось тваринного світу. Та й тварини так не діють. Так. Це ж <laughs> в них хоч є якісь інстинкти відповідні, а тут таке творилося неймовірне і крик на все. Зачем все это показывать? Основна маса, це, звичайно, кричить, вони себе вже захистити не можуть. Так. Ну, Ленін, Сталін, вони ж не можуть, там нічого не було, нікого не вбивали. Та ви що, який там тридцять сьомий, тридцять третій рік, там, яка війна, та не було, що? Якісь секретні домовленості між Гітлером і Сталіном, та не було цього ніколи. Та ви що, це цей проклятий штучний інтелект, він витягує і бреше, бреше, бреше для того, щоб іспоганити нашу історію. А в нас все чудово. А що він уже починає говорити про цю війну? Мама мія, так його треба заборонити. Ну, може, щось і було там, як кажуть. Ну, зачем это грязное белье выносить, когда было очень много хорошего? Я, правда, так вразі не можу згадати, а що ж було хорошого, крім того, що я був здоровий і молодий, і гарний, так. Побачили в мене у двадцять років. Як казала одна дівчина, обнять і плакать. <laughs> Так, ну так а що там залишається? Ну, щоб десь плакати, я сміюся. Так. І в основному над собою. Тому що, а, а що робить? Що залишається нам робити, коли ми бачимо ось отакі речі, вони ж не лікуються, ці андрофаги. Це в один голос. Там, якщо десь на тисячу якийсь один голос, що ну да, было, ну зачем це все показувати? О, тобто брехати треба. Ось, ось, на цьому все тримається. Так. Оце ті, які небагато хто здатний сказати правду про те, що воно було, але його показувати не треба. Треба дурити народ, і щоб він вважав, що тоді якраз було все добре. Так. Ну, а зараз же, звичайно, буде ще краще, тому що ж Путін же ж там, ну, непогрешимый, єдиний, і слався цар православний, і, і так далі, і тому подібне. Та все пробріхано, все. Що пишуть про того Ніколашку кровавого, так, якого московська церква, так, до ліку святих причислила. Це ж жах просто. Якщо такі в них святі, то хто ж тоді не святі, <laughs> які прості і все таке інше. А на цю Проклову, боже мій, цю акторку, яка ще жива донині, як на мене, то вона зараз виглядає краще, ніж вона виглядала в молодості. І там ніби зараз одружується, чи вже одружилася, коли їй там вже за, за сімдесят і все таке інше, то, напевно, вона ж просто надрукувала, все це розкрила. Так. І то, напевно, вона так і виглядає, що вона скинула з себе все, всю цю брехню, яка на ній висіла е, роками, і розповіла про те, що там робилося у, у Радянському Союзі, у цій е, фабриці грьоз, <laughs> так, яку створили для наївних радянських людей. Ну, так. <laughs> Один е, з діячів сказав, як же це він сказав? Ага, <laughs> забув. Пам'ять підводить. А, коли же ж, ох, яка була в мене пам'ять. А? За радянських часів, і це заслуга Брежнєва. Кого? О, я ще за Сталіна народився. От звідки воно йде.